Водій цієї автівки – справжній екстремал. На мінімальній швидкості та з максимальною увагою він намагається приборкати крутий, вкритий льодом схил. Машина дрифтує на кризі, втрачає рівновагу і врешті потрапляє в пастку. Дорога заледеніла через порив труби, який стався вулицею вище, кажуть місцеві. Комунікації полагодили, але стрімкий потік води, який біг майже тиждень, застиг, як вдарили морози. Дорога повністю вкрита товстим шаром криги, жодного сухого місця тут немає. Здолати цей шлях та залишитися неушкодженим – задача із зірочкою. Аби втриматися на ногах, Надія Михайлівна, наприклад, ходить тепер з ціпком, тільки спираючись на нього, каже жінка, балансує на кризі. Та якщо пройти ще хоч якось можна, то проїхати майже нереально. Кілька днів тому рятувальники не змогли дістатися місця пожежі.
Машина їхала з Дорогого, от бачите, он мішки воно скільки. Підлажувала, застряла, поки вона виїхала, сарай у людей згорів. Це мої сусіди.
Місцеві своїми автівками їздити тут не ризикують. Пан Віталій машину паркує у сусідньому селі.
Я в той момент був там, подивився, що тут не проїду, поставив там свою машину. Ну, я он з дому виходжу, йду туди, сідаю і їду. Ну, 10 хвилин там, да, десь так. Ну, так воно то, як без нічого, то нормально, а як з магазина, сумки там.
Провулок Маковського – головна артерія приватного сектору, жаліються люди. Дорога з'єднує два селища – Мирне і Дороге. Зараз рух цією ділянкою просто паралізований.
Небезпечно, особливо тут на мосту. Може машина звалитися з мосту. Сюди не їздимо, об'їзд. Кілометрів на 10 далі виходить.
Місцеві зізнаються, власними силами дорогу не розчистять та сподіваються на допомогу міської влади. Софія Куценко, Олег Одринський. Новини 11 каналу.